В одному чані зараз вимішують 98 кілограмів борошна.
Зливаємо жидкі і чан міститься 7 хвилин. Потім чан піднімається, кришка піднімається, і дівчата ставлять його до інших чанів, і воно бродить 50 хвилин.
Усі процеси автоматизовані, пояснює технолог Марина Капустян. За усім пильно стежать, але без машин ніяк.
Він ділить на кусочки тісто наше, потім формує його в закаточну доску. Проходить малий пруфер, а потім йде вже у пруфер великий, де він вистоюється 50 хвилин. Потім вже ми доходимо до нашої пічки.
Білий, чорний та батони. Піч, у якій зарум'янюється хліб, газова. А от фасування виконує ось такий електричний апарат. Ріже та самостійно одягає плівку на кожен буханець.
Машина автомат працюється швидко, скорость велика. Стараємося вспівати.
У грудні за електроенергію заплатили 1,8 мільйона гривень, говорить директор хлібзаводу Олег Швець. А ось за січень очікують ще більшу суму в платіжках. За рішенням Національної комісії із питань енергетики, із початку 2023-го середнє зростання ціни електроенергії для кінцевих непобутових споживачів становитиме близько 15 копійок за кіловат-годину, а для промислових енергоємних споживачів складе близько 4 копійки за кіловат-годину.
Електроенергія є складовою дуже важливою в собівартості продукції, і здорожчання цієї складової автоматично тягне за собою здорожчання собівартості продукту, тобто хліба і булочних виробів. Наразі поки що ціни ми не змінювали, але в планах плануємо, тому що щоб підприємство працювало, хоча б трималось на плаву, потрібно змінювати ціну для того, щоб можна було покривати всі свої затрати. Енергія здорожчала в середньому десь на 30%. В першу чергу здорожчало транспортування електроенергії і розподіл.
Зі слів пана Олега, хліб із лютого здорожчає щонайменше на 5%. І на це вплинуло ще декілька факторів.
Борошно, в першу чергу, там дріжджі, маргарин не завжди є в повному обсязі ця продукція, тому що підприємства не працюють на повну потужність або працюють на генераторах, що автоматично збільшує собівартість даної продукції. Також великі проблеми у нас є з упаковкою, тому що упаковка завозиться плівка, скажімо, із Китаю, вона вся імпортується, вона вся дорога.
Деякі виробники вже збувають продукцію за дещо більшою ціною, переповідає директорка крамниці Світлана Сайченко. Цінники на хліб із початку січня тут зросли на 1-2 гривні.
Дуже сильно суттєво і дуже різко вони не міняються. Ну, потихеньку, там на 50 копійок, на гривню. Воно, якщо береш велику покупку, то воно не дуже і замітно. Якщо, звісно, бабушка бере один хліб, ну, то їй, звісно, це суттєво. На хліб попит той самий, тому що, щоб там не було, ну, хліб ми їмо постійно.
Все дорожає. І купляємо те, що є. Родина в мене 4 чоловіки. Хліб, ну, кожен день купуємо. Кожен день беремо хліб, то булочки, то в школу, то на роботу. Потрібно все. Хліб – голова.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.